А Росія втратила шість тисяч солдатів убитими та пораненими за місяць операції зе ес у в Курській області, заявив Зеленський на відкритті засідання Рамштайн. За його словами, Україна контролює тисячу триста квадратних кілометрів території ер еф та понад сто населених пунктів. Президент наголосив, що зе ес у зірвали плани Путіна розпочати наступ на Суми з Курської області. Також Зеленський закликав зробити так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Я вам нагадаю, що Зеленський прибув на авіабазу «Рамштайн» для участі в засіданні контактної групи з питань оборони України. Пріоритети Ур-, України на засіданні «Рамштайн» – це системи Пе Пе О та ракети до них, артилерійські боєприпаси та техніка для зе ес у. Також важливими є посилення далекобійних можливостей України, зокрема шляхом підтримки та фінансування української оборонної індустрії. Також Канада передасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть авіаційні ракети, стрілецька зброя та елементи техніки, так повідомив міністр оборони. Зокрема, буде поставлено майже вісімдесят одну тисячу додаткових моторів до авіаційних ракет і тисячу триста боєголовок. Також за допомогою кількох європейських компаній Сполучені Штати працюють з Україною над розробкою та будівництвом заміни зенітно-ракетної системи ес триста і ракети повітря-повітря. Ну а Литва виділить десять мільйонів євро на закупівлю української ракети дрона «Паляниця», так повідомив за підсумками засідання Рамштайн Олекс-, Олександр Камишин. А Іспанія, в свою очередь, передасть Україні ще одну батарею зе ер ка «Хок», повідомили в Міноборони країни. Також Нідерланди нададуть обладнання для технічного обслуговування українських еф шістнадцять, а, а також ракети класу повітря-повітря, які винищувачі зможуть використовувати для захисту повітряного простору. До речі, вартість пакета вісімдесят мільйонів євро. Ну а Пентагон офіційно оголосив про надання нового пакету озброєння Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Євросоюз виділить Україні сорок мільйонів євро на ремонт енергоінфраструктури, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Група українських пілотів прибула до Канади, де пройде підвищення кваліфікації для пілотів на еф шістнадцять. До речі, після втрати в Україні еф шістнадцять західні чиновники переглядають темпи навчання українських пілотів, так пише видання The Wall Street Journal.
А видання вказує, що західні пілоти навіть після завершення навчання ще протягом багатьох місяців літають зі своїми підрозділами, перше ніж спробувати виконувати складні місії в зоні бойових дій. Ну а українські ж пілоти навпаки швидко перейшли від тренувань до поля бою. Ну, виходу іншого немає. А наразі, на щастя, не планується коригувати поточну програму підготовки українських пілотів. Очільник Пентагону Ллойд Остін пояснив, чому Сполучені Штати не дають дозволу на далекобійні удари по території Росії. Далі я вам зачитаю. В Україні вже є значні е, власні можливості атакувати цілі, які е, виходять за можливості ATACMS чи Storm Shadow. Росіяни перенесли свої літаки, а які використовуються для кабів, за межі радіусу дій ATACMS. Тож немає сенсу давати дозвіл на використання далекобійної зброї від С Ш А, пояснює Остін. Також Остін вважає, що війна в Україні закінчиться за столом переговорів, але поки що важко сказати, коли це відбудеться. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал, тисни лайк. До зустрічі!